Також спостерігаємо ще і за реакцією росіян. Власне, українські телеграм-канали вже, українські ЗМІ пробіглися по російських пабліках. Там вже пишуть досить таки різне, що дійсно вже їхні РЛС зафіксували польоти F-16. При цьому деякі писали, що винищувачі вилітали з українських аеродромів на півдні. Деякі пишуть, що винищувачі залітали в повітряний простір України з території інших країн. Деякі пишуть, що вони здійснили просто проліт. Інші повідомляли, мовляв, є загроза застосування ракет, яких в нас навіть, ймовірно, ще й немає. Тобто прояви паніки вже відчуваються. Ось як ці літаки можуть вплинути на ситуацію? Я не кажу про ту малу кількість, яка, імовірно, вже в Україні. Якщо говорити про перспективу.
Ну, якщо не казати про 6 літаків, а казати про перспективу, то все залежить від того, чи це буде літак для параду, який не несе на себе озброєння, чи це буде бойовий птах, який може завдавати великої шкоди. F-16 сам по собі має потенціал завдавати дуже високої шкоди нашому противнику. Але якщо він має на своєму борті потужний радар, має ракети великої дальності і повітря-повітря, і повітря-земля. Це в першу чергу АІМ-120D, які дозволяють вбити по літакам противника на відстані якнайменше там 160-180 кілометрів. Радар, який бачить хоча б 250 кілометрів. І <clears throat> якщо він несе на собі там ракету AGM JASSM 158 модель, то тоді він може вражати там з потужним двигуном додатковим, він тоді може вражати цілі на території ворога на відстані 900 кілометрів. Ну, тобто, взагалі не заходячи там в зону враження ППО противника. Тобто, все залежить від того, яке буде озброєння. А от те, що нам заявили, що зараз оцей чудовий літак, який там золотий, який ми передаємо <coughs> Україні, вони будуть озброєні найсучаснішою технікою, які українці вже давним-давно скидають. Це будуть ракети «Харм», якими українці давним-давно користуються. Ну, тобто, дуже багато галасу, але такого суттєвого з того переліку, який би я очікував для серйозного враження противника, я не побачив. Я побачив те озброєння, яким ми зараз вже користуємося. Тому, по-перше, давайте дочекаємось самих літаків, будемо розуміти, яке обладнання на них стоїть, які є їх можливості і яке озброєння є. Ви пам'ятаєте, Недавно не вистачає ракет на NASAMS. А що за ракети на NASAMS? АІМ-120, ті самі, що стоять повітря-повітря на F-16, основна ракета. Тому я думаю, що поява F-16 у нас, вона буде, <clears throat> верніше не поява, а обладнання або надання зброї для F-16 буде для Саллівана методом, яким він буде керувати ескалацією. Саме тому нам не надали Гріпени, не дали можливості отримувати ракети «Метеор», саме тому <clears throat> закрилась тема з міражами і таке інше. Тому що пан Салліван хоче в ручному режимі керувати нашими можливостями стосовно ударів по Російській Федерації.
А яка мета в такому разі? Не дати перемогти Україні чи щоб війна тривала вічно?
Слухайте, він дуже фаховий спеціаліст, він виконує свою роботу. Він по національній безпеці, радник президента. Якщо до вас чи до мене там в темній підворотні підійдуть підлітки і спитають, чи можна там, чи є в нас цигарки, щоб закурити, то це може бути сприйнято як загроза національним інтересам Америки. І тоді включається пан Салліван. Во всіх інших випадках, ну тобто, любу подію, яку ми будемо спостерігати, любу дію треба розглядати. Чи відповідає вона концепції ескалації, чи не відповідає. Якщо вона не завадить цієї концепції, то все буде. Тобто свою територію можете захищати скільки завгодно. Вам гроші треба, щоб підтримувати економіку, підтримувати громадян, будь ласка. Да? Але от воювати з Росією, бити по території Росії. Ви пам'ятаєте, скільки ми боролися за те, щоб отримати ці 100 кілометрів? А що таке 100 кілометрів? Ну нічого, будемо вражати своїми дронами ці ж самі аеродроми Міллерова, Морозовськ, той самий Єйськ, Приморськ-Ахтарськ. Ну, ми свою роботу повинні робити. Нам треба ракетні програми і сподіватися тільки на себе, тому що всі інші засоби, верніше не засоби, а всі наші надії на підтримку з боку наших західних партнерів, вони будуть впиратися в цей менеджмент ескалації. Вони до цього часу бояться ядерної війни. Вони до цього часу бояться, що Путін натисне червону кнопку. І Україна в інтересах особливо американців, це не перше питання з військової точки зору. Їх більше Там все, що весь цей, як це сказати правильно, театр можливих бойових дій. От там їх дуже цікавить, що там коїться. А Україна — це таке, це орбіта другого рівня.
Ну, не можу не запитати, лунала така інформація, що однією з цілей нещодавньої масованої атаки дронами був якраз пошук винищувачів. Це обговорювали і в експертних колах в тому числі. Також була інформація про начебто макети цих літаків для відволікання уваги ворога. От що з того може бути правдою, а що ні? І наскільки захищені винищувачі і вся та інфраструктура, що стосується F-16? Бо ми ж розуміємо, що росіяни будуть на них полювати.
Причому вони будуть полювати не з точки зору там досягнення військової якої, а вони будуть полювати з пропагандистською метою. І я не знаю, чи раніше, чи ніж фактично з'являться і почнуть працювати F-16, чи трохи пізніше цього моменту, але будемо чути дуже підготовлені такі заяви про те, що от збили F-16, і відео буде, і свідки будуть, і все буде. Тому до цього треба бути готовим. Що стосується <coughs> вчорашньої атаки <coughs> більше цими герберами, аніж шахедами, то не виключаю, що шукали саме F-16, заглядали де тільки можна, відволікали ППО за такими непрямими доказами, намагалися зрозуміти, де що захищається і як. Не виключаю, досить, досить таке можливо. Стосовно того, що росіяни замітили в повітрі F-16 з своїми радіолокаційними засобами, то треба десь так, тобто сигнатуру літака одного від іншого можна зрозуміти, правильна вона чи неправильна, чи це той це літак, чи не той. А от те, що вони почали це роздмухувати і казати, ой, вони літали, і літали, і туди-сюди літали. Я думаю, що це вже дурниці, там, я думаю, такого не могло бути. Там, якщо був один проліт, то він був. Но я не думаю, що росіяни, у них такі ж самі СМІ, як в всьому світі. Є інформаційний привід, і вони їм користуються. Як і у нас. Оце Блумберг сказав, ми ж до цього дуже багато чули, що казав Блумберг. І що? І процентів 80 тільки підтверджувалось.
Всі інші видавництва, вони підтримують цю хвилю і починають це все розганяти. Давайте дочекаємось, коли будуть літаки, коли вони будуть зрозуміли, з чого вони там складаються, і тоді будемо про це більш-менш серйозно розмовляти. Зараз ми на кофейній гущі гадаємо, чи є, чи не є, чи радар є в них, чи взагалі нема, скільки літаків, скільки пілотів, коли прибудуть. Тому що по розрахункам пілотів ще не потрібно, ще не повинно бути. Вони ще повинні закінчувати навчання в Данії. Якщо ті повідомлення, які вони якось там <clears throat> онлайн здали, екстерном чи як, <laughs> ну, розумієте?
Пане Костянтине, ну чекатимемо на інформацію від Повітряних сил України. Я дуже дякую вам за ваш час і аналіз подій. КОСТЯНТИН КРИВОЛАП, авіаційний експерт, був гостем OBOZ.TALK. Закликаю підписатися на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ми їх читаємо. Ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.